Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні 22 жовтня, і цей день важко назвати добрим після чергової масованої атаки росіян. Вони, як завжди, били по цивільній інфраструктурі, по енергетичним об'єктам, та що точно їм не вдасться зламати, так це наш дух, і ми, кожен на своєму місці, робимо те, що від нас залежить. Тут на каналі сьогодні будемо з вами говорити про справи міжнародні, розберемо з вами ситуацію, яка там розгортається навколо пізділу на Близькому Сході, адже американці налаштовані дуже оптимістично з цього приводу. Також поговоримо про потенційну зустріч Трампа з Путіним, хоч ця тема вже сидить в печінках, але що ж поробиш, треба про неї поговорити. І також розберемо 12-кроковий план завершення війни, який зараз розробляється Україною разом з європейськими країнами. Та будемо про це все спілкуватися разом тільки з тими, хто поставив вподобайку під цим відео, підписався на цей канал та поставив дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, вже по традиції ми починаємо наші випуски з розбору ситуації навколо видатного, неймовірного, фантастичного пізділу Дональда Трампа. Такого пізділу ми не бачили 2 чи 3, можливо, навіть 5 тисяч років. Важко сказати, але тим не менш він є. Дональд Фредович десницею своєю всемогутньою зупинив війну, яка точилася мільярд років на Близькому Сході, зупинив кровопролиття в секторі Газа, ну, принаймні, так вони це бачать. І ось вийшов Фредович з черговою заявою, бо щось, здається, там цей мир не зовсім такий, яким його Трамп уявляє. Щось там відбувається в тому секторі Гази, щось нехороше, щось там десь стріляють, щось Ізраїль там авіацію завдає удари, ну, якийсь, ну, такий не зовсім гарний пізділ виходить. Вони тінь кидають, так, на святу справу Фредовича. І от він вийшов в Truth Social і написав: увага, тут треба смакувати кожне слово, тому просто сядьте, розслабтесь, якщо є чайочок чи кавуся, беріть її, пийте, закривайте очі і слухайте. Отже, пише Трамп: багато наших нині великих союзників на Близькому Сході та в регіонах навколо нього чітко й наполегливо, з великим ентузіазмом повідомили мені, що вони радо скористаються можливістю на моє прохання увійти до сектора Газа з потужними силами та розібратися з ХАМАС, якщо ХАМАС і надалі поводитиметься погано, порушуючи нашу угоду.
Так і бачу оці ось дзвінки від арабських країн, від країн Близького Сходу, які кажуть: Фредович, ми, а ну і не тільки країн Близького, ми хоч завтра готові свої війська направити в сектор Газа, роззброїти ХАМАС. Все просто. Я так і бачу, ці країни — це Аграба, ну знаєте, ви точно чули про Аграбу, там Аладдін звідти, Ваканда обов'язково, Абербайджан, звісно, Албаністан однозначно, це ті країни, які, я впевнений, готові увірватись у роззброєння Хамасу. І пише Трамп, от це речення просто, це квінтесенція насолоди. Любов і дух, які зараз панують на Близькому Сході, не спостерігалися вже 1000 років. Це прекрасне видовище. Так, якщо ви бачили відео з розстрілами цивільних, якщо ви бачили ті авіаудари Ізраїлю по сектору Газа, це і є любов і гармонія, які не панували на Близькому Сході 1000 років. І Трамп не хоче, щоб ця гармонія, щоб ця любов, вони зникли. І тому він каже: я кажу цим країнам та Ізраїлю ще ні. Ще є надія, що ХАМАС зробить правильний вибір. Якщо ж ні, кінець для ХАМАС буде швидким, лютим і брутальним. Ну і там дякує всім країнам, які, власне, йому телефонують і ці всі історії пропонують і запевняють його в своїй підтримці. Виглядає це все, звісно, смішно і жалюгідно. Після цього там десь хтось з Хамасу наче сказав, що не обов'язково, обов'язково роззброїться, обов'язково, як тільки так одразу, бо ми ж дуже, кажуть, поважаємо Дональда Фредовича. В цей же час Джей Ді Венс перебував в Ізраїлі і сказав, що він дуже оптимістичний щодо збереження миру в секторі Гази. Каже, чудово, там все так дуже добре, ну, не дуже добре, каже, не зовсім ідеально, але в цілому, говорить, ну, нормально, нормально. В принципі, те, що ми бачили минулого тижня, вселяє в мене великий оптимізм, що припинення вогню збережеться. А що ми бачили минулого тижня? Ми минулого тижня бачили розстріли цивільних в секторі Газа Хамасом. Ми бачили сутички Хамасу і прихильників Фатх. Ми бачили напади Хамасу на військових Ізраїлю. Ми бачили бомбардування Ізраїлю позицій Хамас в секторі Гази. Що з цих моментів вселяє Венса оптимізм? Він не уточнив, але журналісти такі підступні, хитрі запитали. Ну, добре, мабуть же так, щоб цей пізділ зберігався.
щоб цей потужний ceasefire і надалі продовжувався. Ну, Сполучені Штати Америки щось готові гарантувати. І, можливо, навіть, ну, вони готові свої війська відправити в разі чого, щоб ХАМАС роззброїти, бо Трамп вже говорив, що якщо ХАМАС не роззброїться, ми прийдемо і їх роззброїмо. Венс каже: ні. Американських військових не буде в жодному разі. В жодному разі не буде американських військових в секторі Гази. Ну, такі, ну окей, добре. Можливо, тоді у вас є розуміння, що далі буде відбуватись, якою буде вища влада в секторі Гази, як відбуватимуться трансформації, хто заповнить цей вакуум влади після Хамасу в секторі Гази. І Венс сказав, що нічого не знаю з цього приводу. Поняття не маю, щось там буде відбуватися. Щось буде відбуватись, але я про це не знаю. Отака, друзі, ситуація, такий чудовий пізділ, отакі чудові фантастичні пізділери, які взагалі поняття зеленого не мають, що там відбувається, як це все врегульовувати, які причини конфлікту. Для нього що важливо? Підписати бумажку і от сказати, щоб всі перестали стріляти. Просто так, тому що, ну, захотілося. Просто поважайте мене і не стріляйте. Це все, що мене цікавить. Ну і коротенько хотів би зачепити ще новину, яку, можливо, ви бачили, можливо, пропустили, але під певним кутом я би її хотів розглянути. Відбувається зараз реконструкція Білого дому в Сполучених Штатах Америки. У Вашингтоні, це резиденція президента головна. І вона обійдеться в 250 мільйонів доларів, як каже Трамп, це все благодійники нададуть. Великі прихильники американської демократії і патріоти Сполучених Штатів Америки. Таких зазвичай найбільше в Саудівській Аравії і в Катарі. Ну, але це так, припущення. Отже, говорив Трамп, що не буде руйнувати саму будівлю, що в жодному разі, він каже, я так люблю, так люблю будівлю Білого дому, вона мені так подобається, я ніколи б не зрушив навіть там цеглинки з її будівлі. Каже, це от бальна зала буде, яка будується зараз поряд, вона не буде навіть торкатись будівлі Білого дому, поряд побудуємо. Ну і, звісно ж, як завжди, Дональд Трамп збрехав, і зараз руйнується ціле крило Білого дому, щоб туди добудувати цю бальну залу. Навіщо він хоче це зробити? Ну, треба ж йому хоч якась перемога. Так, він говорить, 150 років президенти США мріяли про цю бальну залу, щоб когось там приймати. От нарешті я її побудую. А найголовніша персональна його мотивація – І можна було почути в одному з інтерв'ю на Fox News, він казав, що, знаєте, а от, каже, приїде до мене президент Сі, президент Китаю, Сі Цзіньпін, приїде, і що я йому покажу, куди я його поведу? У нас навіть немає зали, щоб влаштувати йому пишний прийом, щоб бал на його честь провести. Ну це знову ж таки говорить про те, на кого він орієнтується, кого він сприймає, кого не сприймає. Він не говорить про європейських лідерів, він не говорить там про короля Великобританії. Він говорить про диктаторів. От як я от спокійно зможу дивитись в очі Сі Цзіньпіну? Ну, мало золота в Білому домі, мало золотих оцих рамок на картинах, мало оцих всіх статуй, ваз і так далі. Треба ще цільний бальний зал побудувати за 250 мільйонів доларів. Головна потреба Сполучених Штатів Америки і світу станом на зараз. І сходить йому це з рук. Я думаю, що будь-який інший президент Сполучених Штатів Америки б дуже сильно поплатився за таку дію. Але в дуже цікавій реальності ми зараз живемо. І от на фоні цього будівництва, цього шуму, гамору, який там відбувається в Білому домі, який Трампу, як він каже, дуже подобається, його ще й нагородили премією, дуже символічно. Реконструкція Білого дому і премія імені Річарда Ніксона, архітектор миру Трампу. Нащо та Нобелівська премія миру, якщо є премія Ніксона, цільного архітектора миру? О, Боже. Знову ж таки, ну, оптимізму це не додає в плані того, що хтось там Трампу захоче чинити якийсь опір і всередині партії сформується якась опозиція. Досі продовжують пестити его цього деменційного нарциса. Так от, друзі, трапляється, коли цінність правди, щирості, відвертості вона зникає, поки ті ж самі американські медіа продовжують робити вигляд, що треба сприймати слова Трампа всерйоз, ходять на ці прес-конференції, про щось там з ним спілкуються, щось його всерйоз запитують, всерйоз пишуть статті, які ґрунтуються на заявах Дональда Трампа. Ну, зміни там назрівати не будуть. Їм вже прямо ЗМІ плюють в обличчя. То спочатку Каролайн Левіт сказала так на запитання, хто обрав Будапешт місцем проведення перемовин, каже, твоя мамка. То потім прес-секретар Пентагону на запитання, чому Гегсет прийшов в краватці з триколором, сказав, що твоя мамка купила.
Ну, про що тут можна говорити? І при цьому медіа такі, ну таке, невдало пожартували. Чи ж. Ну, але не про це зараз. Поговоримо з вами, звісно ж, про тему, яка цікавить нас найбільше. Це потенційна зустріч Трампа з Путіним. Ну, знову ж таки, не те, щоб вона мене найбільше цікавила, тому що я впевнений, що з цього нічого не вийде. І це чергова віха маніпуляцій Путіним Трампом. Ну, але про це всі пишуть, про це всі говорять, цим всі цікавляться, тому маю щось і я сказати з цього приводу, так висловити свою позицію. Багато вчора говорили про те, що, ну, здається, остаточно вже зустріч не відбудеться. Оце так дивина. Ну і ввечері Трамп вийшов зі своєю заявою. Він сказав, що не хоче, щоб ця зустріч була марною, тому поки що вона не відбудеться найближчим часом. Ну, але він не сказав, що він її скасував. Просто всі мають дійти до якогось там спільного знаменника перед тим, як зустріч відбудеться. Ну, а якщо навіть Лавров з Рубіо не можуть домовитись про зустріч, то що вже говорити про зустріч Трампа з Путіним безпосередньо? Дехто пов'язує це з тим, що Трамп спочатку зустрінеться з Сі Цзіньпіном, от кажуть, це неспроста вони скасували, тому що вони з Сі Цзіньпіном зустрінуться, все утрясуть, а потім вже Путіну до відома доведуть. Але я більш ніж переконаний, що Сі Цзіньпін ні про що з Трампом всерйоз домовлятись не буде, тому що в цьому просто немає сенсу, бо він розуміє, що ну скільки там Трампу залишилось? А після Трампа система Трампа не залишиться. Після Трампа, швидше за все, все, що тут наухвалював Трамп, наприймав, напідписував, воно все буде скасовано, і система повернеться, ну, можливо, потенційно плюс-мінус до норми. Ну, це так, може бачити Сі Цзіньпін. Він розуміє, що у нього є система, на Росії є система, там вже колективний Путін. Там можна щось вирішувати, домовлятись на якусь тривалу перспективу. З Трампом немає сенсу домовлятися. Та й я думаю, він просто його не поважає, ну, от, як таку стару, слабку, самозакохану людину, яка ще й не може язик за зубами тримати. Що різко корелює з тим, як поводиться сам Сі Цзіньпін, і мені здається, що саме таку модель поведінки він і поважає. Так зазвичай буває. І тому я думаю, що ця зустріч буде відкладена в дуже довгу шухляду. Путін вдало використав дзвінок з Трампом, щоб зірвати будь-які потенційні домовленості на зустрічі із Зеленським. Це відбулося, він результат отримав. Тому поки там якась наступна зустріч з кимось відбудеться, можна морочити голову і там міняти по 10 разів на день свою думку з приводу того, як вони бачать завершення війни. Та й все на тому.
Американці ж, ну, я переконаний, стурбовані з цього приводу, тому що Трамп дуже хотів цієї зустрічі, він вже був такий оптимістично налаштований. Я думаю, що те, що Путін йому сказав під час телефонної розмови, і те, що в результаті Рубіо почув від Лаврова, воно дуже сильно і разюче відрізнялось. Звісно ж, діду це не подобається, але максимум, на що він здатен в цій ситуації, це дістати Ліндсі Грема. От Ліндсі Грем вийшов в інтернет, зайшов в соцмережу X і написав, що от я ціную те, що президент Трамп і його команда намагаються покласти край цій кровопролитній війні в Україні, що от українці молодці, вони на все погоджуються, а росіяни не погоджуються на припинення вогню. Настав час Путіну відчути на собі зростаючу ціну за своє нескінченне бажання продовжувати цей конфлікт. І росіяни після цього мають злякатись, мають забути, що були погрози від Ліндсі Грема 500% санкціями, цими митами, тарифами потужними, так? Були погрози томагавками, це все. Забути про те, що Трамп і його оточення абсолютні балаболи, повірити і дуже сильно злякатись. Ну, я думаю, що дуже-дуже сильно злякались. І в цьому контексті трапилась мені ось така картина. Я вже неодноразово описував словесно, як я бачу взаємовідносини Трампа з Путіним. І от тут, мені здається, найкращим чином зображена їхня порочна взаємодія. Ну і на завершення поговоримо про ту інформацію, яка з'явилась на Bloomberg, те, що Європа та Україна готують 12-пунктну пропозицію щодо припинення війни з Росією. Я дуже сподіваюся, що це щось якісніше, ніж там, план перемоги. Пам'ятаєте, був колись такий рік тому. А ось чиновник європейський на правах анонімності в Bloomberg розповів, що там якби виконання запровадженого плану контролюватиметься мирною радою. Поки що звучить непогано, <laughs> але головувати в цій мирній раді буде президент США Дональд Трамп. Що показує, що європейці якби ну не зовсім, да, ще зрозуміли, що відбувається, і побачили картину світу в цілому. Тому якби ну на цьому можна було б і одразу завершити розбір цієї інформації. Дуже сподіваюся, що це все якась сира історія і поверхневі інсайди.
Кажуть, що там, зокрема, буде йтись про те, що після того, як Росія слідом за Україною погодиться на припинення вогню і обидві сторони візьмуть на себе зобов'язання припинити територіальні наступи. Пропозиції також передбачають, що відбудеться повернення усіх депортованих дітей в Україну, обмін військовополоненими, а також надання Україні гарантій безпеки, фінансування для відновлення руйнувань і прискореного шляху до вступу в Європейський Союз. З Росії санкції будуть поступово зніматись, проте оці 300 мільярдів доларів заморожених резервів російських в Москву повернеться тільки після того, як вона погодиться внести вклад у післявоєнне відновлення України. І всі обмеження автоматично відновляться, якщо Росія знову нападе на Україну. Ну, поки що особливого оптимізму цей план в себе не вселяє. Побачимо, можливо, пізніше з'явиться трохи більше деталей, але, як на мене, це вказує на деяку відсутність розуміння глобального контексту нашими європейськими друзями. Ну і на завершення хотів би подякувати усім спонсорам цього каналу, тому що саме завдяки вам я маю можливість ще частіше випускати відео. Ви бачите, їх тут стало більше, регулярно робити стріми на цьому каналі, які, як я бачу, вам також подобаються і ви їх цінуєте. Дякую всім тим, хто гривною підтримує розвиток української незалежної політичної аналітики. Якщо і ви хочете приєднатись, то можете стати спонсорами на Ютубі або за реквізитами, які є в описі до відео, або ж за цим QR-кодом на екрані. Також там є посилання на мій телеграм-канал, де я значно оперативніше коментую все, що в світі трапляється. Ну, тільки найважливіше, без зайвого, без води. А поки дякую вам за увагу і не прощаємось.